Кожна нова квитанція за комуналку – це привід до валідолу чи валер'янки? Так, останнім часом ціни взагалі не радують. А що буде зимою, краще взагалі не згадувати. Але спокійно, Бюро економії Hotline.ua на чолі зі співаком Максимом готові дати вам декілька важливих порад, які допоможуть зекономити вам на ЖКХ. Прибираємо заспокійливе, робимо собі чайок і дивимося дуже корисне і пізнавальне, економічно пізнавальне відео. Поїхали! Використовуйте енергоощадні лампи, які споживають в 5-10 разів менше енергії, довше служать і не нагріваються. Коштують вони, зрозуміло, дорожче, але ці витрати окупаються в рази. Замінити лампи розжарювання на енергоощадні – справа 5 хвилин. При цьому кількість електроенергії за місяць може скоротитися з 60 до 19 кВт, а це від 59 гривень до 69. Замінити звичайні лічильники на багатотарифні. Вони враховують оплату в залежності від часу доби. У тих, хто пізно приходить додому, основні витрати електроенергії припадають на вечір і ніч. Вартість електрики з багатотарифним лічильником з 23-ї ночі до 7 ранку у 2 рази дешевше. Тому немає сенсу переплачувати за стандартні тарифи. З таким лічильником нагрівайте бойлер, періть і мийте посуд пізно ввечері, вночі або рано вранці. І сума в платіжці за електро... Русня, шоп ти... <clears throat> Так, поки ми пишемо огляд, у нас повітряна тривога. Отож, це самий вдалий час для того, щоб нагадати, що йде війна. Не забувайте про донати і підтримку ЗСУ. Кожна копійка може врятувати життя. З таким лічильником нагрівайте бойлер, періть і мийте посуд пізно ввечері, вночі або рано вранці. І сума в платіжці за електрику буде менше звичайної. Навіть коли не працює, техніка витрачає електроенергію. Тому витягуйте з розетки чайник, телевізор і зарядні пристрої. Значно заощадити на цьому не вийде, але велике починається з малого. Рівень вище. Встановити вдома розумні розетки з функцією підрахунку електроенергії. Також використовуйте смарт-техніку, розумні розетки, бойлери і холодильники з Wi-Fi, роботи-пилососи і так далі. Такі девайси дозволять економити, адже ви зможете вмикати і вимикати їх дистанційно і тільки у разі потреби. Вибрати їх можете прямо на сайті hotline.ua, лінк буде де правильно в описі. Датчики руху – знахідка для тих, хто постійно забуває вимкнути світло. Задоволення не дешеве, але окупиться з лишком. До речі, якщо у вас є тварини, то не забудьте знизити чутливість датчиків. Побутова техніка класу А+.
Клас енергозбереження – особливо важливий параметр для холодильника, який працює цілодобово. Техніка класу А+ чи А2+ і вище дійсно економить споживану електроенергію. Буквально 4-5 років тому різниця в ціні між моделями класу B і А2+ була суттєвою, а зараз за умовні 10 тисяч гривень можна купити пральну машинку як А+, так і А3+, але остання буде на 20% економніше. Так навіщо ж переплачувати за електрику? Регулятори для радіаторів опалення допоможуть зменшити температуру та заощадити кошти. Восени та навесні, коли на вулиці тепло, а опалення працює на повну потужність, подачу гарячої води в трубах опалення можна підрегулювати. У термостатичних головок для радіаторів опалення управління буває механічним, електронним і навіть бездротовим. Перші бюджетні, у других і третіх набагато більше функцій, кілька режимів роботи, ЖК-дисплей і можливість задавати потрібну температуру відповідно до часу доби. Встановлюючи лічильник тепла, виберіть той, який веде облік витрат потоку гарячої води і його температури на вході і виході з квартири. Лічильник знає, скільки тепла реально залишилося у квартирі та було витрачено на опалення. Більше платити за середньостатистичними показниками не треба. Вибираючи новий радіатор, відштовхуйтесь від формули. Те на 1 метр квадратний приміщення потрібно 100 Вт тепловіддачі. Замінити батарею в період опалення не вдасться, але є легкі кроки, щоб покращити її тепловіддачу. На стіну за радіатором наклейте дзеркальну теплоізоляційну плівку. Вона допоможе уникнути непотрібного нагрівання стіни та відправить все тепло у квартиру. Приберіть від радіатора все, що його закриває. Тільки ніша під радіатор з'їдає 5-10% тепла. Штора на батареї забирає до 10%, а декоративний екран близько 15-20% тепла. Щоб скоротити втрати тепла з вікон, потрібні гарні ущільнювачі по контуру та теплоізоляційна плівка. Якщо поставити нові вікна без протягів і ззовні закрити дрібні щілини морозотривкою піною, теплоізоляцію можна покращити на 20-30%. Якщо по периметру піддуває холодне повітря, переведіть фурнітуру вікна в зимовий режим, а внутрішні щілини між вікном і рамою закрийте акриловим герметиком. Навіть якщо вода періодично капає з крана або унітазу, це обходиться дорого. За добу так втрачається 10-20 літрів. Тому відразу викликайте сантехніка або своїми руками якомога швидше замініть прокладки в крані. Одноважільний змішувач економічніше крана з двома вентилями. Так швидше налаштовується температура і тиск води. Витрачати менше води допоможуть спеціальні насадки-аератори на крани і душ. В унітазі застосовуйте двохрежимний злив. Модель з двома режимами заощадить 15 літрів води в день для сім'ї з трьох осіб, а за місяць ви збережете 450 літрів. На секундочку. Посудомийна машинка. Цей прилад відмінно економить воду. Лише 10 літрів води відмиє 30 тарілок, 30 ложок, 10 чашок, вилок, ножів і блюдець, 10 келихів і 10 салатників. Що, серйозно? Блін, собі треба купити таку тему. Вручну води втрачається в 5 разів більше. До того ж, посудомийка, а не жінка, витрачає тільки холодну воду, нагріваючи її всередині до потрібної температури. А електроенергії на обігрів витрачає в 2 рази менше, ніж бойлер. Якщо посуд не дуже брудний, вибирайте режим швидкого миття, а якщо його не дуже багато, використовуйте функцію половинного завантаження. Під час цих режимів посудомийна машина використовує на 35-40% менше води. У великих посудомийних машин краще співвідношення вартості одного циклу роботи до кількості посуду. Тому, якщо у вас велика сім'я, вибирайте місткі моделі. Це вигідніше. Якщо придбання посудомийки не входить у ваші плани, замініть стиль миття посуду. Ух ти, яка схема, цікаво. Значить, дивіться, складіть її в раковину, закрийте злив, наберіть води, додайте трохи миючого засобу і замочіть Путіна. Ой, і замочіть посуд на 5-10 хвилин. Потім злийте воду, очистіть раковину від залишків їжі та прополощіть посуд в чистій воді. Так не тільки економиться близько 50 літрів води в день, але й менше часу витрачається на сам процес. Бойлер. Сам по собі бойлер воду не економить, але він точно привчить вас не лити воду дарма. Адже нікому не хочеться спочатку вилити гарячу воду в каналізацію, поки чистиш зуби, а потім приймати крижаний душ. Ну, я ось так роблю. Я просто крижаний душ вже приймаю 3 місяці. Пара-па-па-па, дякую, русня. Проте сучасний та якісний бойлер все ж допоможе вам зменшити платіжку за комуналку. По-перше, ви самі вирішуєте, коли і до якої температури вам підігрівати воду. Наприклад, ви можете налаштувати бойлер так, щоб він грів вам воду до ранкового душу, користуючись нічним тарифом на електроенергію. Таким чином, вартість літра гарячої води знизиться для вас на 15-20% у порівнянні з гарячою водою, що тече в трубах. А бойлер з Wi-Fi дає ще й можливість віддаленого керування. Вмикати та вимикати бойлер можна з будь-якої зручної точки. Достатньо завантажити програму на смартфон або планшет, налаштувати підключення бойлеру до домашньої мережі і можна регулювати необхідні параметри. Наприклад, вибрати потужність і швидкість нагрівання води, налаштувати розклад, щоб гаряча вода була готова до певного часу. Більше про те, як вибрати бойлер, ви знайдете в наших матеріалах на сайті hotline.ua. В залежності від площі вашої квартири, ці поради зможуть зекономити вам не 1000 гривень. Для детальнішої інформації по будь-якій з порад обов'язково завітайте до нашого гіду покупця, котрий знаходиться на сайті hotline.ua. Для того, щоб це легше все зробити, ми розмістили лінк в описі. Просто отак, пик, і буде вам щастя. А всі необхідні товари ви завжди можете вибрати в наших каталогах. Hotline.ua – ваш головний помічник у рішеннях. І поради дамо, і товари порекомендуємо. Дякуємо за увагу і до зустрічі в наступних відео. Слава Україні!